Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, чотирнадцята глава, з першого по одинадцятий вірш. Два дні ж по тому мали бути Пасха і опрісноки, тож первосвященики та книжники шукали, якби його схопити підступом і вбити, але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. І як був у Витанії в домі Симона прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною, щирого дорогоцінного нарду, і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурились між собою. Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за триста динаріїв, а гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: лишіть її, чого її бентежите? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідне, бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їй добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, крізь де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила, на пам'ятку про неї. Юда Іскаріотський, один із дванадцятьох, пішов до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, якби його видати у сприятливий час. Подія розгортається у домі Симона Прокаженого. Ми бачимо, що Симон прийняв до себе на вечерю, і до нього підійшла жінка з дуже дорогого нарду, триста динарів. Це приблизно потрібно було працювати дев'ять місяців, і щоб кожного дня давали хоча б по одному динарію. Бо колись плата не була цілий динарій за день. Уявімо собі, скільки це коштувало. Але бачимо, що жінка насправді дуже сильно любила Ісуса, і вона його намастила на похорон. Бо знаємо, що коли жінки прийдуть до гробу, то не зможе відкотити, думаю, що не зможе відкотити камінь, але камінь буде вже відкочений і він вже воскресне. І це остання подія, що жінка зробила для нього. Жінка дала Ісусові любов, з любов'ю все, що мала, не жаліла дорогоцінного олії цієї. Це є також для нас ключ, яким відкривається небо. Робити все для Бога з любов'ю до Нього. Не мусять бути великі речі. Небесний Отець дуже тішиться із малих вчинків з любові, котрі робимо лише перед Його поглядом, а не перед очима цілого світу. Бог бажає допомагати нашим рукам та добрим нашим серцем. Навіщо втрата такого миру? Його можна було продати більш ніж за триста динарів, пише Євангелій, а гроші віддати бідним. Якщо деколи і ми так думаємо, то добре перевіримо, чи справді ми думаємо і дбаємо про бідних, про добро ближніх, чи лише про наші персональні вигоди, та як Юда. Юда знав, скільки коштує ця олива, і він з заздрості це сказав. І він хотів використати для себе ці гроші, а не для бідних. Просімо Ісуса, щоб Він допомагав нашим рукам і ногам йти і робити добро для бідних. Господи, навчи мене ділитися, щоб я могла віддавати те, що Ти би віддавав для моїх ближніх. Амінь.